Всім привіт! Я насправді дуже довго шукала додаток, який зароблятиме біткоін за допомогою ходьби або бігу. Було багато додатків схожих, але вони пропонували нам іншу криптовалюту, ту, яка ще навіть не торгується на біржах. Але я знайшла програму, яка зараховує кількість кроків, після чого ці кроки конвертуються у сатоші. Що ж, все докладно вам розповім, покажу, як це працює, що для цього потрібно, і навчу вас теж заробляти за допомогою цього додатку. А для початку, хто ще не зі мною, хто ще не підписаний на мій канал у Ютубі, попрошу підписатися, адже незабаром ви зрозумієте, що він став для вас дуже корисним інструментом. Залишайте свої коментарі, будемо спілкуватися. Поїхали! Ось цей додаток, реєстрація проста, вийде у кожного, якщо уважно подивитися цей ролик. Щоб зайти в потрібний додаток, треба перейти за посиланням, яке я вказала під цим відео в описі, натиснути кнопку «Встановити». Чекаємо на завантаження. Це відбувається недовго. Після того відкриваємо його. І нам показується ось така сторінка. Нагороди за те, що ви ходите. Просто ходіть та отримуєте нагороди. Тиснемо «Продовжити». Наступна сторінка. Змагайтеся з друзями, запросіть друзів та подивитися, хто більше збере сатоші. Тобто змагайтеся. Тиснемо далі. Тепер будьте уважні. Тут говориться, щоб зараховувалися кроки і ваш обліковий запис був активним, необхідно включити два пункти. Тут вони є, ми бачимо, треба включити їх, вони мають горіти зеленим. Ось так. Далі. Зареєструватися, тиснемо, наступна сторінка. Ось вона. Потрібно пройти реєстрацію. Ім'я, прізвище, адреса пошти, ім'я користувача, реферальний код. Але якщо ви проходите реєстрацію за моїм посиланням, код буде вказано тут автоматично, але все ж таки свій код я залишу під відео і ось тут вам напишу на екрані. Переходимо далі. І тут потрібно вказати код, який надійшов на вашу електронну пошту, яку ви вказали в полі для реєстрації. Я вказала код, ось, і вуаля, все відмінно, заробляйте біткоін.
Важливий момент. Не пропустіть цей пункт, іначе кроки не будуть зараховуватися. Далі вас перекине на підтвердження, на перегляд та зберігання даних про фізичну активність у Google Fit. Внизу ось тут потрібна ваша згода. Тисніть «Дозволити». І одразу ж у вас на балансі з'явиться кількість кроків. Тут йдеться щось про касову карту, відсотки, історія користувачів, потім баланс. Звичайно ж, він зараз нульовий, тому що я щойно зареєструвалася, але я продовжуватиму ходити і заробляти сатоші. Після кожної пройденої вами тисячі баланс оновлюватиметься. Але є важливий момент, тут також для виведення зароблених грошей необхідно скачати гаманець, на який для початку перераховуватимуться сатоші, і вже потім їх можна буде виводити на адресу bitcoin, наприклад, у Binance або Bybit, тобто абсолютно на будь-яку біржу. Посилання на встановлення гаманця я вкажу під відео в описі. Встановлюйте гаманець. Після цього його потрібно активувати. У вас тут буде червоним світитися внизу логін, реєстр. Потрібно буде натиснути на нього. Далі написати саме ту адресу пошти, яку ви вказували під час реєстрації першого додатку sMiles. Далі прийде на пошту лист, де буде два слова. Їх треба буде скопіювати та вставити ось сюди. І натиснути ОК. І все, ваш гаманець активовано. І тут буде вже зеленим горіти ваша адреса. Ура! Все зроблено. Тепер спокійно ходимо та заробляємо сатоші. Заробіток на ходьбі. Досить цікава справа, я вам кажу, мені подобається. Я ходжу не настільки багато, звичайно ж, як хотілося би, але в день пройти двадцять тисяч або тридцять тисяч кроків для мене це норм. Буває й таке, що за весь день і тисячі не виходить, всяке буває, але намагаюся ходити. Складного тут в додатку нічого немає. Меню ми бачимо внизу написані функції. І вгорі, якщо ви натиснете на фото профілю, також є маленьке меню.
Крокуємо, заробляємо сатоші, які самі зараховуються на баланс. Тобто вручну їх конвертувати не треба, все відбувається автоматично. З'являються кроки, потім ви побачите, що у вас баланс буде оновлюватися періодично і з'являтися сатоші. Коли у вас буде на балансі сто сатошів, ви можете їх перевести в гаманець, який встановили додатково. А потім вже з того гаманця ви виводите на будь-яку біржу. До речі, в мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про заробіток в інтернеті без вкладів. Переходьте, буду рада бачити вас у себе в гостях, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і заробляти разом в інтернеті. Що ж, спасибі, що зайшли на мій канал, подивилися це відео до кінця. Спасибі за ваші лайки, за коментарі. Я й надалі буду намагатися показувати вам нові способи заробітку в інтернеті без вкладень та буду показувати свої результати. Побачимося! Хай щастить!